Ранок восьмого дня на диво виявився сонячним і з чистим небом. Мені це дуже важливо, тому що за 50 кілометрів я доїду в своє перше німецьке містечко в цій мандрівці, де зустрінуся з подружньою парою із Харкова Оксаною та її чоловіком, з якими ми домовилися про зустріч. І тому мені важливо доїхати десь хоча б після обіду до них. Але вчорашній день ніяк не давав мені просуватися вперед. А воно лє і лє, просто не перестає, вже мокрий весь, і зверху, і знизу. Але мушу їхати, щоб встигнуть. І коли ж воно перестане? Така злива почалася, все мокре. Спав у мокрому, прокидався у мокрому, сушив речі на собі. Мене аж трусило всього вночі. І отой дощ періщив, і періщив, і періщив аж до самого ранку. І коли я розкрив намет і подивився на небо, яке воно чисте і блакитне, о, як я зрадів. В цей раз я вам не розказував ще про свій намет. Це той намет, який я придбав перед війною, з яким я вперше їздив до своєї доці в Норвегію. Спеціально взяв і в цей раз великий намет, тому що на півночі, де багато дощів, де холодно, треба, щоб речі були в наметі, щоб місця було побільше. Тому я вирішив взяти саме більший намет. Мені в ньому зручно, затишно, місця достатньо, можна руки розкинути ось так. Ну що ж, а зараз я збираюся і шурую далі вже німецькими дорогами назустріч. Дуже подобається, що в Німеччині в невеликих поселеннях є ось такі скверики, в яких затишно ростуть деревця, лавочки, урни і якийсь історичний момент, наприклад, стара колонка для води. Вона тут зафіксована, вона не працює, це чисто якби пам'ять. І саме ось тут, на одній з лавочок, поки я буду обідати, просушу свої мокрі речі і пообідаю. Або поснідаю. Зверніть увагу, які красиві квіти висаджені, пітуні, які дивні плямисті. А на сніданок у мене буде київське домашнє сальце і з чесничком, і свіжим хлібчиком. Ось воно так в паперових пакетиках гарно їде, нічого з ним не відбувається негативного, тобто воно не псується.
Ось я собі тут чесничку начистив і хлібчик німецький. Хто ще не підписався, будь ласка, Студія VEL, підписуйтесь, ставте лайки і мандруйте разом зі мною країнами Євросоюзу. І не тільки. А на десерт у мене ківі ще з Франції. Ну ось улюблена німецька тема – це великі чорні черешні. Он дерево, і ось такі вони великі, солодкі присолодкі. Не дарма я цілий тиждень їхав до цих черешень німецьких. Неземна насолода, просто неземна. Спробуємо зайти в німецьку кірху і порівняти з французькими храмами. Як ви бачите, більш аскетично. Для дітей є лялечка, книжечки, дитячі, біблійники. Пишного вбрання нема, все дуже скромно, щоб нічого не відволікало від Бога, від молитви. Позаду на хорах є орган. Я знаходжуся в гірській частині Німеччини, і всюди, де є гори, звичайно, є джерела. І тому ось ви бачите, серед містечка або поселення вільно тече вода. Можна і вживати, можна пити, ніяких надписів, що це не питна вода, немає, тому сміливо можна набирати водичку. Все красиво тут оздоблено, вирощують квіти і водичка. Джерело життя.
Поселення, як правило, знаходяться в низинках. Мабуть, там більш затишніше, менше вітру, мікроклімат своєрідний. А для тих, хто не бачив, як росте валеріана, то показую. Ось вона, валеріана лікарська. З її коріння роблять валер'янку, яка заспокоює, коли ви знервовані. Можливо, це непоганий заспокійливий засіб для українців, які зараз знервовані із-за війни, розв'язаної карликом, ідіотом Путіним. Я думаю, в аптеках є валер'янка, тож користуйтесь. Для мене символи Німеччини – це вітряки, які дають екологічну енергію. І оці черешні вздовж доріг. Скільки ми їх перетрощили з хлопцями. О-о-о. От скажіть, будь ласка, вас не розірве їсти стільки черешень?
В сраку!
Давайте я вам листочок підніму. Вже ж наїлися так, що дихати неможливо. Але подивіться, ну хіба можна проїжджати отаку красу? Ви подивіться, що робиться. Подивіться, яка краса. Скільки їх, скільки. В цьому храмі я почув орган. І, скоріш за все, там відбувається концерт або меса. Зараз подивимось і послухаємо. Отак несподівано можна послухати органну музику німецьких і не тільки композиторів. Ось назва міста, до якого я їхав цілий тиждень. І залишилось мені всього 6 кілометрів. Тож трохи хвилююся, яка вона буде зустріч з родиною Оксани із Харкова. Не переключайтесь, дивіться і все побачите.
А ось і воно, місто. А при нагоді вам розкажу, який у мене стався інцидент в попередньому містечку. Доволі таки неприємний. Я до сих пір не можу зрозуміти, як такі люди можуть жити і так думати, але то трошки згодом. Ось під'їжджаю вже до друзів. Живуть вони ось в такому приватному секторі. І десь в кінці цієї вулиці повинен бути той будиночок, в якому вони зараз проживають. Hello, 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 hello. Ну що ж, дорогі друзі, добрався я нарешті до Оксани з Миколою. Живуть вони в дуже унікальному місці, курортне містечко, оточене горами з усіх сторін і скелі. Проживають вони в будинку, от на нульовому поверсі. Тут є, бачите, газончик, можна ходити, красиві деревця ростуть, навіть є озерце, натягнуто сіткою, щоб собачка, мабуть, не втопилася. Росте чудове деревко, яке дає тінь. Я розклав усі свої речі, щоб сушилися, бо намокли ж, звичайно. Ось так. Велосипедик припаркував тут. І нарешті настав такий момент, коли я повинен представити цих гостинних господарів. Ось вони, харків'яни, до яких я їхав тиждень.
Всем привет!
Доброго дня, ми з України.
З України це Оксана, це її чоловік Микола. І зараз ми будемо їсти, здогадайтесь, що? Український борщ!
Український борщ!
Червоний, наваристий. Ох, який цікавий. І тут щось. А, квасолька. Я думав, що це? Я думав, оливки. Квасолька. Сметанка, хліб. Оце такі німецькі кренделі. Як вони називаються ці?
Бренцелі, бренцелі.
Бренцелі, так, бренцелі. Так що мені смачного, люди. Вареного, люди, ж не їв, ви пам'ятаєте, з минулої суботи, ще як виїхав до міста Парижу.
Ті каші, які я варив, розчинні, звичайно, то не їжа. Оце справжня їжа. Зараз дізнаємось, хто варив. Микола чи Оксана? Кажуть, що Микола. Микола, дякую. Дивіться, бачите, коли кухар сам їсть свою страву, значить що? Значить, він нас не дурив і поклав сюди все, що треба. І чесничок також. Окрім борщу, дивіться, ще паста по-німецьки, раз. Ось такі битки. Ой, я навіть не пам'ятаю вже їх смак. І два види салатиків. Дивіться, морквочка і ось такий зелененький салатик. І все це для одного моєго шлунка. Від'їмся за цілий тиждень. Забувся ще вас познайомити з одним членом цієї сім'ї. Песик. А як звуть песика, скаже?
Ральфік.
Ральфік.
Это Ральфік.
І він взагалі добрий, але може й кусінути. Так от. Він привітався з вами. Просто по собачі привітався. Не просто так ми тут зібралися, розумієте? Тут же ж місні зв'язди. Оксана, подивіться, Оксана не знала мови німецької взагалі. За дуже короткий час вивчила і навчає німецьких дітей, спочатку українських, а потім і німецьких, німецької мови. А тепер подивіться, місцеві газети. Так, це Оксаночка, вам уже відома, і місцева газета. І давайте роздивимось, де вечеря, тайна вечеря. Так, і ось є Оксана, бачите? Так що не хухри-мухри, наші українці всюди відомі. Поки їмо цю червонобоку смачну грушку, розкажу вам, куди ми їдемо з друзями, але не дуже розкажу. Сіли в машину, кудись цікаво поїдемо, щось дуже дивне побачимо. Дивіться, бо вам покажу, сам подивлюся. Микола за кермом, Оксана Штурман.
штурман.
Микола, як кажуть, голова, а Оксана як шия. Куди поверне, туди і їдемо.
Так.
Сьогодні, власне, той день, коли люди виставляють речі, і ці речі можна брати безкоштовно, скільки хочеш і чого хочеш. Подивіться, наприклад, старовинний музичний інструмент, окуляри, сумочки, скільки всього цікавого, килими.
Пам'ятаєте австралійську блогершу, яка розказувала, що вона цікавого знаходила в таких речах?
А это гитару распилили. Ой, а там сумка. Это австралийская фирма «Аратон». Здесь хрустальная ваза, она огромная. Наверное, 5 килограмм весит. Одиночный стул старинный.
Ну ось. Ой, скільки окулярчиків. В Німеччині дуже розвинуто виготовлення порцеляни. І ось подивіться, у Оксани і у Миколи, яка чудова колекція порцелянових фігурок. Це Микола, любитель збирати порцеляну, просто диво. І згадайте, що у нас в Києві є єдиний в Україні музей порцеляни. Тому запрошую відвідати Київський музей порцеляни. Зверніть увагу, наскільки затишно виглядає кімната і стіл, за яким ми обідаємо. Оця люстра об'єднує всю родину.